Всім привіт! Ви на каналі JessLife-Pets. Давно не бачили. Сьогодні у нас равлики на каналі. Замовляли? Тримайте.
Так.
Упс! Ось вони. Красунчики, дивіться які. А? А? І є вже яйця, між прочим. Не просто так у нас сьогодні відео. Зараз покажу вам яйця, яйця равликів. І дивіться, яка у нас чудова поставка моху. Мох е- з лісу. Ось сьо, дивіться, сухий, вже висушений.
Сухий.
Пакування ось таке, тут його досить багато, більше, ніж раніше, сімдесят гривень, отакий один мішочок. Оце вже два, бачите, замовили. Далі ж є кальцесуміш, не забуваємо, щоб равлики росли отакі великі, треба їх годувати якісною кальцесумішю. Отут от є все, що необхідно для росту равлика і міцної класної ракушки. сімдесят гривень. І дивомазь, раптом ваш равлик пошкодився, можна допомогти йому регенерувати свою ракушку от такою маззю. Більше про це є в інстаграм-аккаунті Vasha.prelest, посилання є під відео, можете заходити, дивитися. Так, далі дивіться. Наші равлики великі отакі поїхали до Києва і в Києві знесли кладку. І та дівчина ось цю кладочку нам повернула, сказала, не треба мені, буду заморожувати. Дивіться, які гром-, огромезні яйця. Я зараз вам покажу, нам віддали ще одну кладку, тільки від, ну, не таких великих равликів, але просто теж сказали, що хочете віддамо, бо будемо заморажувати. Ну, сказали, ну несіть, подивимось. І от дивіться, звісно, ці е, яйця дуже маленькі в зрівнянні, от зараз я покажу. Просто от небо і земля, дивіться. Ви розумієте, яка різниця е, по розміру?
Ну,
От я кілька зараз візьму, отак от просто на...
ну тут перша кладка, і, можливо.
От як, давай отак покладу, ми їх ж не переплутаємо, бо дуже видно. Бачите, різниця? Які оці величезні яйця, ось, <laughs> і які ті маленькі. О, так от ці маленькі <laughs> ми не залишаємо, ми відправляємо завжди тільки крупні, якісні, великі яйця. От якщо кладка отака манюсінька, то ми, звісно, її не лишаємо. Це просто вам для порівняння зараз знімаємо, показуємо, наскільки може бути. І це, і те, і те все ретикулята альбіна, да? Ахатина ретикулята альбіна.
Да, ну тільки ці вже великі, а цим о, що знеслися вони, ще їм руку немає.
Перша кладка.
Пер...
І так, що ми будемо робити з цими яйцями? Вони не продаються, вони віддаються, але до замовлення. Замовляєте один пакет мху, один пакет кальцесуміші і чотири яйця в подарунок.
І де вам їде, коли равлики вилупляться, у вас вже буде мох і кальцесуміш, чим їх годувати. Якщо хочеться, я вам рекомендую ще дозамовити і мазь до цього замовлення, тому що, ну, дійсно корисна штука, вона вам згодиться, її вистачає дуже надовго. Також я вам дуже рекомендую замовляти одразу два пакету моху, тому що не, не ясно, що там буде далі з мохом, чи буде він в наявності, чи ні. Там все сухе, засуха, сонце палить, немає дощів, де збирають цей мох, і невідомо, чи буде ще поставка моху. От, от такі у мене новини сьогодні на каналі. Сподіваюсь, вони вам сподобались. Підписуйтесь на канал. Переходьте за посиланням під відео в магазин наш в інстаграмчику Vasha.prelest і замовляйте все, що вам треба для равликів. Тидінсь! Ось такі вони красунчики. Якщо у вас такі вже є, класно. Якщо немає, то оці, оці яйця, вони будуть повиростають саме в таких великих равликів, якщо ви їм створите гідні умови. Класне харчування і великий контейнер. На пару равликів треба п'ятдесят літрів контейнер.
І потім туди матік треба, тому що.
А потім туди матік, да.
<laughs>
А, до речі, матік теж я вам рекомендую одразу замовити, тому що...
Да. Ну, якщо вже є контейнер, то треба поміряти дно контейнера всередині і е, ви шиємо по вашому розміру.
Да. Да, і, до речі, можна матік на, поп, на пів контейнера. От сюди мох, це економія буде, сюди матік. Або на весь контейнер, як тут, ціна матіку від цього не міняється. І з однієї сторони у вас мох, з однієї матік. От. Ну, а це вже наступний день. Бачите, я сторіс в інстаграм у мами виставила про равликів, і от вже замовлень. Вже мох там закінчується. Так що, коли цей влог вийде, я не впевнена, що ще буде мох. Поспішіть одразу замовляти, якщо ви встигнете. А мама мене годує конфетками тузик, тому я вже наїла пузик <laughs> і розтягнула ширинку. Ой!